Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо питання, чи будете ви разом, чи будете ви щасливі і чим це для вас закінчиться, ваші стосунки. Так. І так, як завжди, жіноча і чоловіча. Спочатку дивимося, в яких енергіях е, жінка. В яких енергіях жінка? Давайте зразу буде. Розгубленості, розгубленості і вагань, можливо, якась суперечка відносно того, що, дивіться, тут в енергіях жінки виходить, що е, ви, або якщо мужчина дивиться, то це енергія жінки, на яку ви дивитесь, ще раз говорю. Е, відносно того, потрібно, не потрібно, або чи правильно я зробила, чи неправильно. Тут карта суперечок, тут карта того, що люди якось бредуть і разом, е, так сказати, побиті можна е, теж <laughs> висловитись так. Але е, в чому, в чому напряг по двадцять кубків, двійка кубків. Тут люди посварилися, посварилися жорстко, тут люди посварилися через гроші, скоріше всього, або якісь вкладення, або дітей. Було чи не було примирення, ну, скоріше, знаєте, тут така ситуація. Жінка відстоює свою позицію. Дев'ятка кубків тут на фоні емоцій. Емоції, скоріше всього, як я розумію, зашкалювали. Тут питання, що розігралася якась буйна історія або буйна ситуація відносно відстоювання протилежних, напевно, тому що раз протилежних напрямків якихось. Жінка відстоює свою позицію, своє майно, свої гроші або щось відносно дітей. Дев'ятка кубків тут, в принципі, може говорити про те, що дуже сильний емоційний фон, вона може підтверджувати питання любові, двійка кубків, коли, ну, от, зашкалило називається, перебор чогось. Можливо, жінці складно розбирати Матеріальне якесь становище, от складно їй в чомусь бути. І просто от емоція підходить до, до свого піку. А можливо, ще така ситуація, що жінка почала задумуватися по питанню кохання, по питанню взаємодії в парі, по питанню цей чи не цей партнер, ну тобто про правильність партнерства. Ну, якщо це ваша енергія, залишайтеся, будемо дивитися далі. Зараз дивимося, в яких енергіях мужчина. В яких енергіях мужчина. Хо. Дев'ятка, десятка. Тут якась сімейна е, пара або люди, які вже, в принципі, можуть дуже довго проживати як сім'я разом. Е, тому що мужчина зробив свій вибір, е, так його, можливо, поставила е, ситуація на вибір зараз. Дивіться, ще раз, мужчина, скоріше всього, вже давним-давно, це карта довгого періоду часу, який іде і тягнеться, так, е, Мужчина робить все, що можливо для вдосконалення от сімейного життя, напевно, тому що тут іде карта екзальтації, карта десятки кубків, карта, коли ви разом, дивіться, разом щасливі. Бачите, тут десятка кубків, а тут дев'ятка кубків. Жінка може більше грати в питання самостійності, самотності або те, що я хочу. Можливо, у неї специфічне, ну, у вас, якщо жінка дивиться, специфічне почуття, тут треба дивитися, ну, як ви бачите ситуацію. От я люблю, тому що я люблю, або, або я так хочу любити, або я так бачу кохання. Мужчина тут виходить, що він бачить якось більше те, що має відбуватися разом. Можна сказати, що для мужчини він зробив вже вибір в сторону цієї сімейної ідилії. Так, давайте. І е, на даний момент це також можна сказати, що жінка його поставила на вибір, тому що у них була якась суперечка. В принципі, ці люди мають бути в хорошому е, почутті емоційного кохання. Ну, є емоція між цими е, людьми.
Просто на дан-, на даний момент, що показують карти, мужчина може більше любити, або більше мати почуттів, або більше у нього якісь м'якші енергії, чим у жінки можуть бути. Жінка, до прикладу, більше така володарююча, прагнуча до матеріальності. А мужчина більше такий, знаєте, розслаблено текучий, але не говорить, ну, не проти... Він задіяний в роботі, в бажаннях, цих бажань багато, він це щось тащить, збирає, робить це все. Можливо, що ще питання такого, жінки, обов'язково зверніть увагу, що жінці все мало і мало. От дивіться, які карти, що, що би не робив мужчина, вам все мало і мало. Тому тут можна галочку поставити, що це може призвести до краху, тому, до якогось, до прикладу, або до напруження. Але вже і так показали, що у вас щось відбулося в цьому напруженні. Якась сварка вже конкретно відбулася. А, мужчина зробив свій вибір, тут такий, скоріше, людина... Дивіться, можливо, у нього і є амбіції як такі, але він більш готовий, готовий тягнути, готовий робити. Він скоріше такий добряк, він скоріше е, е, ну, такий тішиться близькістю, рідними близькими або дітьми, він може допомагати. У, у нього є якась така задаток на роботу, на працю, на постійність, навіть коли... <laughs> Дивіться, навіть коли жінка свариться, навіть коли жінка свариться, він все одно більше в такому лайтовому стані, він не виходить на дуже сильну різку позицію непримиренності. Він скоріше піде десь, ну, як сказати, десь в закуточок посидить. У нього цілі отут, він все робить для того, ще раз кажу, він все робить для того, щоби ця жінка мала все в достатку. Жінки, напевно, зараз будьте уважні, якщо це не ваш варіант, ви можете, ой, варіант, вибачте, не ваш розклад, просто можете додивитися, послухати для різноманітності, або просто, ну, зважайте, зважайте на це. Сьогодні у нас знову ж історія про те, що тут жінка може перегинати палку через свої власні амбіції. Може перегинати. Ну, отак буває. Все, добренько. Давайте тепер ми подивимося оцю ситуацію, чи будете ви разом. Тут щось дно колоди у нас вже висвічує складні, складну позицію. Ви могли посваритися, ой, посваритися дуже-дуже-дуже сильно. Так.
Ми зараз з вами глянемо. Зараз розкладу, почекайте. Я називаю цей розклад чашею кохання. Мені треба місця. Так. Як бачить жінка цього мужчину, як вона на нього дивиться або на стосунки? Як бачить мужчина? Що хоче жінка? Що хоче мужчина? Що між вами на даний момент? Як будуть розвиватися або куди рухаються стосунки? Що в перешкодах? І підсумок. Так як вас зараз, тут може бути двояка карта, так якщо ви зараз в такому положенні роздраю, ви напружені, там сварка показана. І мужчина на виборі. Так, підсумок в, ну, якби для жінки, підсумок для мужчини. Що це вилиється? Король кубків знову ж підтверджується. Тут, скоріше всього, мужчина, о, король кубків або обманутий, або спостерігає обман, ну, або вирішує. Ой-ой-ой, дуже складні карти, дуже складні карти, дно колоди. Е, тут зцілення буде йти, пропрацьовка якась буде йти. Ну, дивіться, тут іде від короля, так що м- закриття на вибір. Е, тут дуже сильна позиція про те, що е, мужчині дали так в саме серце. Ну, якось так. І мужчина закрився від болі. Мужчина хоче повернутися, скоріше всього. От вона карта, я надіюсь, там попадає. Тут буде зона вичікування. Буде зона вичікування, зона зміни. Жінка йому... Жінка йому подобається <laughs> люба, давайте так скажемо. Я маю на увазі в любому вигляді. От, навіть якщо вона, навіть якщо їй дах зносить. Отак. Тут мужчина, скоріше всього, рахує, що відносно нього були несправедливі або обмануті його надії. Тут, тут просто він не знає, що робити, в нього серце розбите. Шукає зцілення або в позиції, в якій він опинився, це вже, це вже відбувається, тобто вже якийсь час тягнеться, він в пропрацьовках закритий і робить цей вибір, і ці карти, які вже були. Отак, що ж, пішли дивитися. Ну, тут є певна стабільність. Тут є певна стабільність в основі цієї пари, але справа в тому, що Е, Ця пара, тобто ви дивитесь, будьте уважні, ви можете і на когось дивитися, тому ще раз кажу, будьте уважні. Ця пара переслідує, кожен переслідує свої цілі. І мені, по-моєму, потрібно, і мені потрібно зараз секунду, поправити свічечку, поправити свічечку, вибачте, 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 секундочку. Свічечка тут. Все. Так, кожен переслідує, кожен з них переслідує свої цілі. З вас, якщо ви дивитесь на себе. Так, жінка на виборі, жінка. А, по-перше, перша карта Бланки, добре, давайте так. Жінка бачить свою керуючу основу. Жінка відстоює тільки свої власні бажання, амбіції і так, як вона, так, як, власне, вона бачить те, що вона хоче. Сьогодні, ще раз кажу, у нас доволі цікава пара. В розумінні того, що якщо ви постійний мій глядач, переважно у нас картина маслом. Сьогодні у нас картина маслом з другого боку. Ну, якось так, я бачу, що е, жінка, жінка або е, не бачить перспектив, або дуже великий знак оклику бачить перспективи тільки такі, які вона, власне, тільки вона хоче досягти. Це те, що їй потрібно. Що бачить мужчина? Далі бачить сім'ю в цій, з цією жінкою, однозначно сім'ю. Боже, дивіться, яка екзальтація просто. Тут мужчина закоханий до такої степені, що він, я не знаю, голову загубив. Він бачить тільки одну сім'ю і бачить щастя, радість, дітей. Я дивлюся, перевіряю, чи видно, видно. Тут жінка доволі така власна, тут можуть програватися ще доволі складні енергії, для, в яких перебуває жінка, або в доволі сильних енергіях. Ну, з другого боку, як кажуть, можливо, відьмацькі енергії, коли жінка їх може використовувати в побуті, а не в магії, до прикладу. Так буває дуже часто, особливо в нас. Тому що жінка зайняла певну позицію, і вона е, диктує умови. Буде так або буде так. І ніяк інакше. От я так бачу. Якщо я не бачу е, результату, ну, значить, буде знову ж так, як я бачу. Я не бачу результату, я не бачу, до прикладу, тебе. Ну, от якось так. Е, Давайте дивимося далі, що хоче. Знову ж дев'ятка кубків у нас проходить, король пентаклей. <laughs> Дуже строптива жінка, дуже строптива. Слухайте, е, якщо дивиться мужчина, якщо дивиться, е, у цієї жінки специфічне почуття кохання. Якщо дивиться е, жінка цей розклад, у вас дуже специфічне почуття кохання. Ви настільки самобитна, ви настільки в е, тому процесі, що я хочу те, що я хочу, мені поперед дороги ніякому разі не можна вставати. Все. Мужчина має бути, ну, заробляти. Якщо ти не такий, якщо ти не ведеш себе так, як я хочу, хоча вона бачить мужчину проявленим в своєму житті, як чоловіка, але е, твоя місія в тому, щоб ти заробляв гроші, е, я буду тебе любити, е, от, ти маєш мінятися кудись в якомусь, як, ну, в хорошому для, е, е, як жінка бачить, е, якщо ти не такий, е, ну, я ще подумаю, що мені далі робити. Або, якщо ти не змінив своєї позиції, до прикладу, я також подумаю, що мені далі робити. Тут жінка дуже строптива. Знаєте, тут е, підкорення строптивої, дуже строптива. Тут з таким характером вона, як, е, скоріше всього, як мужчина, як чоловік бігає от з тим жезлом на перевіз, з палкою такою. Вона, якщо щось, і палкою по чолі дасть, е, тут навіть нема мови. Вона чітко знає, що потрібно для її життя. Мужчина тут набагато м'якший, набагато м'якший. Е, в неї, ще раз кажу, якщо запитувати, чи є почуття в цієї жінки, своєрідне почуття у неї є. Вона може, якщо її спитати, чи вона любить цього мужчину, скоріше всього, вона відповість, дивіться, вона... Е, ой... Скоріше всього, вона може відповісти, що любить, але з, ну як, буде іти, ну, звісно, я люблю, або, звісно, у мене є почуття, але, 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 але. І от там будуть іти оці але. Але він оцього не зробив, але він он там, де проявляється, а він он того, або він там он так сказав, або постійно якісь умови. От в неї є таке в характері. Мужчина бачить цю жінку однозначно... Муж... Ця жінка його просто, я не знаю, причарувала, я по-другому не скажу, причарувала зовсім. Чи можуть бути чари? Слухайте, можуть бути і чари.
Е, можуть бути. Тут, правда, маловато карт на це стверджувати, але при такому е, баченні і при тому, що жінка в, королі, в королеві жезлів, все може бути. Ну, зараз ми подивимося, якщо будуть доповнюючі якісь карти, тут все може бути, тому що база слабенька. База слабенька. Так, вона може говорити про задо... коли люди задовільняють свої, е, е, ну, свої потреби. Або вкла... ну, ну все одно, кож... кожен вкладається, тут щось не дуже мені подобається. Е, тут люди, скоріше всього, на відстані, тут люди або роз'їхались, або е, нам і показали, що мужчину якби поставили на вибір, або е, от нестерпна ситуація, не можуть бути разом, сваряться якось, туди-сюди їздять, або е, хтось когось вигнав, теж може бути. Е, у мужчини тут ще одна позиція, що е, мужчина бачить, бачите, пристрасні карти, сильні карти, жінка над ним домінує, домінує, він хоче її бачити в її коханні, але при тому е, він наповнюється її коханням. Е, Він навіть приймає її такою, як вона є, але він не знає, що, що, що можна чекати далі, до прикладу. Я б казала, він навіть е, бажає жаги, ну, такої пристрасті від цієї жінки. Можливо, йому навіть, власне, така позиція дуже сильно подобається, і він е, не зовсім е, собі віддає е, належне, що у нього е, така позиція з підсвідомості, е, ну, якби може давати. Ну, що йому ну, подобається йому певне легке підкорення, скажімо, коли жінка домінує. Так, поїхали далі. Ой, башня. Ой, вежа. Е, дивіться, тут або спор, е, тут або трикутник раз. Все-таки може якимось чином е, вибиватися, але це все-таки більше карта робочого плану і якоїсь нерухомості, якогось навчання, вкладання грошей. Е, тут щось по, в перешкодах іде по матеріалці. Все може бути, власне, що це карта фінансів, карта грошей, ой, Боже, фінанси, гроші, карта нерухомості, от щось з роботою, от йдуть спори, що все, можливо, бачила. Тут, дивіться, також може бути, що жінка його бачить або бачила, знову ж, як мужчина, який вкладається в цю ситуацію, який іде до десятки, як бачив мужчина, оцієї е, пентаклей, що буде все. Можливо, мужчина також не можна казати. Тут знімати з мужчини якийсь, знаєте, цей, він О, зобов'язання знімати. Він міг так, він міг пообіцяти золоті гори. Він міг е, сказати, ми будемо жити як в Бога за пазухою. Він міг е, сказати, у нас буде все. Він міг, е, в принципі, і робити, але не дотягнути. Або навпаки, е, показувати, що він робить багато по десятці. А, в принципі, тут е, не більше четвірки. І оця, вони залізли кудись, жінка бачила, що він їй дасть все. А виходить, що е, не дотягують навіть до е, цієї, ну не дотягують до того, що рекламувалося. Давайте так, башня, тут вежа, тут е, іде ще гірше, е, і ще гірша розлуха, розру, розруха, тут люди, в принципі, гублять. Е, тут не буде нічого, е, тут буде розставання. Жінка залишиться при... Тут кожен з людей залишиться при своїх амбіціях. Тут виходить розставання, жорстке, скоріше всього, розставання. Тут люди не, ну, не видно, щоб вони примирилися. Ще раз кажу, мужчина тут більш інфантильний. При тому, що, бачите, як цікаво, тут же королева, тут король жезлів. Ця, кар... Ця позиція, ці стосунки підуть йому на користь, оцьому мужчині на велику користь. Наскільки жінка, яка дивиться, до прикладу, цей розклад, або, я не знаю, мужчина, якщо дивиться, мотайте на ус, що такі, таке положення піде вам на користь. Ви таке з інфантильного, м'якого, такого податливого, більш будете зібраний, буде, будете бачити свою якусь, свої власні бажання і задовільняти свої амбіції, а не чужі. Якщо жінка дивиться цей розклад, я не знаю, наскільки вам буде до вподоби, напевно, ця позиція, що мужчина там збереться після от вашої такої встряски, вашого такого, ем, хотіла сказати одне слово, колдобіни, е, е, отого, що ви йому влаштуєте, наскільки... М- Ну, але, в принципі, я думаю, відпускайте ситуацію і дайте їй можливість розвинутися в тому напрямку, куди будуть вести вищі сили. Тому що тут має бути повна розруха до повного фундаменту. Ще теж доволі цікаво, тому що проявляється раз, два. Дивіться, карти тут виходять, тут виходять і тут виходять. Єдиного, що нема, нема мечових. Тому, мечових, в принципі, тому, тому, якщо ці люди все-таки зможуть якось десь примиритися колись, якщо вони зможуть пройти цю ситуацію, цю вежу, якщо вони зможуть подивитися другими очами один на одного, якщо мужчина війде в свою все-таки ту структуру, яку жінка від нього, в принципі, вимагає, а я б казала, що жінка тут таки вимагає, Ну, не хватає. Він дає кохання, дає, але жінці, але не дає, е, не задовольняє її амбіції. Не задовольняє її, можливо, про, по пристрасті. Будьте, будьте уважні. Можливо, ви її залюбили, я маю на увазі так, якимись такими ніжностями, усю-пусю-мусю, а їй треба більше, так сказати, давайте скажу, прямо сексу. Ну, от, от якось так. Або більше, ну, якісного, або якось, ну, тобто, тут для мужчини, ну, ви вже робіть висновок, якщо дивиться мужчина. А жінки, ви якщо дивитесь, то, я думаю, ви самі розібралися в оцих ваших бажаннях, що ви поставили на кон цьому мужчині. Якщо не так, то що буде так? Тут дуже вибаглива жінка, дуже вибаглива. <laughs> Я навіть не знаю, тут знак оклику можна поставити. Ще раз кажу, все за вами. Ніколи не говорю певну лінію, я маю на увазі, що от крапка, в принципі, хоча бачите, як воно йде. Але я вам пояснила, мечових тут не випало. Так що все може бути, і ви можете базу свою поміняти. Якщо кожен, ну, дотримає якихось своїх інтересів, перейде нове бачення. Мужчина може якось трошечки, трошечки підніметь своє положення, ну, тоді все можливо. Не можу зараз сказати про чари, ще раз підтвердити не можу, тому що все-таки тільки одна карта вийшла. Так що це скоріше чарівна енергія цієї жінки, по суті. Отак. Ну, є дуже сильна, потужна, побутова, давайте як кажуть, побутова прямо. От жінка в своїй енергії, вона положить на лопатки любого чоловіка. От може бути так. Все, я надіюсь, ви розібралися, хто дослухав, молодець. А, чи питання в тому... А ну, почекайте. Хто дослухав, молодець, хто дослухав, молодець. Тут буде, скоріше всього, тут має бути примирення і повернення. Але ще раз кажу, тільки з тим питанням, що люди розберуться в тому, що хто бажає, що хто хоче. А якщо мужчина дивиться, ну що ж, вам якісь курси по вихованню своєї пристрасті, так сказати, не тільки вашого такого ніжного, ніжного відношення. Жінкам потрібне і ніжне відношення, ну і деколи потрібне чуть-чуть інакше. Все, дякую вам і до зустрічі!